Неважливо, що ми робимо. Головне робити. Ганяємо кров, лімфу, відбувається циркуляція, обмін речовин, очищення організму, происходить омоложування, застойні процеси всі, все розрухується. Головне пропотіти не менше півгодини, дуже добре. Виводяться всі непотрібні елементи, шлаки, таке інше. Відмерші клітини, нарощуються нові капіляри, утворюються нові клітини після півгодинного потовиділення. Відбувається омоложування організму, оновлення. Головне робити будь-які вправи. Рух – це життя. Бажаю всім гарного здоров'я, гарного настрою.